Я Інна Набока, це проєкт «З дна постукали». Звісно, я дякую, що ви дивитеся, але принагідно нагадую. Давайте разом руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Тож підписуйтеся на цей канал, залишайте вподобайки, ну і, звісно, пишіть свої коментарі. Ну і поширюйте відео у соціальних мережах, тому що всі мають побачити, як жителі Курської області люблять своїх земляків.
Хочется сказать э, слова благодарности таксистам из э, Курчатова, которые привезли человека за этой машиной, который вчера в, так, в таких переделках, в переделках был, э, за семь тысяч.
С Курчатова до Курска.
Вот. Спасибо вам, ребята, что мы боремся за наше освобождение нашего Курска. Вот. Спасибо большое.
И квартиру, то, что хотят
И вы такие классные патриоты. И помылись, ребята, в Курске за три тысячи. Просто с человека, просто прийти помыться за три тысячи.
человека.
Спасибо вам, дорогие землячки.
Три тисячі рублів, щоб просто прийняти душ? М, така собі любов та взаємоповага, скажу я вам. Але, можливо, тут доцільніше згадати, що від любові до ненависті один крок. Так і у них. Тож тепер вони обурюються поведінкою своїх земляків, які не розгубилися і масово кинулися максимально наживатися на війні, яка прийшла до регіону. Бо росіяни ж своїх не кидають, вони на них заробляють, навіть на військових, які їх мають захищати. Ну, знаєте, тут просто схоже, як ті захищають, так місцеві їм і віддячують. Та поки росіяни починають ненавидіти один одного, рупори Путіна м- роблять вигляд, що цього не помічають. Ну і що не день, так вони говорять про нас з вами і про Україну. І ось сьогодні вони чомусь вирішили, що багато українців, тут увага, хочуть втекти з України.
Соответственно, и то население, которое осталось на Украине, оно же тоже, значительная часть из него хотела бы убежать, но они поздно проснулись, границы закрыты, и бежать уже нет, нет возможности просто. Ну, кто-то, понятное дело, прорывается и через закрытые границы, но их значительно меньше, чем было в начале. И я думаю, что где-то около трети оставшихся на Украине людей, может быть, даже и больше, но около трети точно, хотели бы покинуть страну. И в перв... при первой же возможности ее бы покинули. И, скорее всего, разделились бы точно так же. Mm-hmm. На тех, кто уехал в Европу, и на тех, кто уехал в Россию.
Що? Серйозно? Українці хочуть втекти до Росії? А які ж вони нікчемні.
Невже досі вони думають, що хтось в це повірить? Бо, щоб говорити про симпатію частини українців до Росії, потрібно бути, м'яко кажучи, кретином, тобто повним нікчемою. Але їм це вдається.
Почему Украина в принципе не может существовать? Ну, не может существовать страна, в которой за тридцать три года население так и не договорилось относительно выбора пути и ведет между собой то холодную, то горячую гражданскую войну. Потому что Украина постоянно находится в состоянии гражданской войны и до две тысячи четырнадцатого года, и после двадцать второго года. Это население так и не примирилось друг с другом. Помимо там всяких, так сказать, региональных различий, помимо региональной конкуренции и так далее, которая есть, в принципе, во всех странах, но, повторяю, оно расколото еще в плане цивилизационного выбора. Значит, и э, то, что это происходит уже с новыми поколениями, э, это показывает, что это никак не сшить. То есть э, в момент, когда возможно было, наверное, создать саму там украинскую нацию, украинское гражданское общество, которое бы населяло это самое украинское государство, он безнадежно упущен.
Втрачений? Хто б казав? Та ви б краще зшили та примирили ось тих своїх, які по три тисячі рублів беруть з військових за душ в Курській області. Ось це єдність, ну просто у всій своїй красі. Та про це, як я вже казала, на пропагандистських ефірах ні пари з вуст. Рупори Путіна залишаються відірваними від реальності і не бачать, ну або не хочуть бачити, як повільно, але дуже впевнено Росія йде на дно. Ну а ще вони не бачать, що в них під носом назріває новий бунт, бо там знову активізувався наступник Пригожина, такий собі Георгій Закревський, який очолює невелику російську П В К «Паладін». Так от, він взявся критикувати Путіна і навіть закликає до повалення влади.
Наша страна не то что на грани беды или уже прямо около нее. Наша страна уже в беде. В большой беде. Беспилотники летают по всей центральной части России, вплоть до Москвы и Петербурга. Они атаковали даже Кремль. Наш Черноморский флот выбивается. Выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна, корабли, которые могут выпивать как хотят. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже отбивается. Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более двух лет назад, а частично на те, которые мы отступили, уже два с лишним года. Люди, население вымирает, нищает, спивается, всем плевать. Только успевают завозить мигрантов.
И все это сделал так называемый президент, великий Путин.
А як вам? Напишіть у коментарях. Я ж лише додам, навряд чи, звісно, так сміливо Закревський перейде від таких гучних заяв до бодай якихось там дій, але погодьтеся, навіть якісь там маленькі локальні заворушення на болотах – це для нас великий плюс. До речі, ось ця П В К «Паладін», очільником якої і є Закревський, невелике військове угрупування, чисельністю менше триста осіб. Воно бере участь у війнах в Африці та Сирії. Ну і там також стверджують, що під їхньою охороною перебуває три стратегічні об'єкти. Тому побачимо, як воно буде далі.
Здравствуйте. Мы являемся военнослужащими второй армии пятьсот шестого полка второго мотострелкового батальона. Хотели бы записать обращение в связи с превышением должностных полномочий нашего командира батальона Воскобоева Сергея Игоревича в звании и его ближайшего заместителя, заместителя комбат, командира батальона Смолякова Александра Владимировича.
И его зама.
Злоупотребление служебными полномочиями, избиение солдат, вымогательство денег, снятие наличных средств с карточек двухсотых наших товарищей, погибших на, погибших на полях сражения специальной военной операции. Хотели бы справедливости. Я, командир отделения взвода ПТУР второго мотострелкового батальона Серый Николай Андреевич.
Я командир отделения второго М С Б взвода ПТУР Зыков Владимир Александрович.
Я командир взвода ПТУР капитан Малышев.
Я <clears throat> рядовой оператор коман... э, ТУР. Как? Ну, Фамилия, имя, отчество. Карченко Дмитрий Олегович.
А поки що вашій увазі ще одне відео, яке красномовніше за всі мої коментарі. Це реакція росіян на обстріли останніх двох днів.
Мы видим, как э, наша Российская Федерация ведет атаку по украинским э, инфраструктурам. Я считаю, правильно вот это все. Э, это еще и мало. Надо им немножко по Киеву, по Банковской. Надо дать хороший ответ, чтобы они больше не лезли в нашу страну, чтобы больше у них не было замысла никакой границы больше ни в Брянске, ни, ни, никуда. Надо бить по Киеву. Я считаю, это все правильно, которое все идет ответка им за нашу, за наш Курск.
Та головне тут, що все це хтось знімає, хтось викладає в інтернет, ну і, мабуть, на щось розраховує. Приміром, стати посміховиськом у програмі «З дна постукали». Тож, що там скажуть інші експертки?
Считаю это правильным, потому что <clears throat> надо было давно. Они поняли, что Россия молчит, поэтому а надо России дать отпор им, чтобы они знали, что это такое. И больше, чтобы не трогали Россию.
Победа будет за нами. Украина, она, этот Зеленский, это... Он, да, пешка, марионетка в руках американцев, да.
Пешка в американских руках.
Они им как хотят, так, так и крутят. А он ему все дай, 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 ему все мало. Когда он наестся, неизвестно.
Ну, в общем, в этой игре НАТО проиграет тоже. При всех их поставках на Украину, это заметно сейчас, что уже силы их на истощении, техника бьет, то есть наши солдаты разбивают полностью натовскую технику и их наемников.
Ох, і я тут, мабуть, маю щось сказати, але коментувати це важко. Коротше кажучи, уявіть лишень, чим і як сильно їм там промивають мізки з телевізійних екранів. Ну і не забувайте, що так, вони реально вірять у все те, про що говорять Соловйов, Скабєєва, Попов і Симоньян та їм подібні. Тому вони і навіть зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, живуть ось так.
Все нормально у нас, все нормально. Жизнь уже гораздо лучше стала, чем раньше была. А вот люди как-то вот в то же время э, продолжали вот какой-то негатив изливать. Слушая вот таких вот людей, всегда говорила: а кто же нас, миленькая, здесь держит-то? Ну, не нравится, езжайте, где хорошо.
Мэр говорит, часто у них бывает, хотя живет почему-то за шестьдесят километров, в Курильске, с асфальтированными дорогами.
Ну вот есть где прям балкон прям побит.
Ну, что сделаешь? Вот такие немножечко вот недостаточки существуют, но ничего, это терпимо. Я считаю, что нормальный хозяин может и сам отремонтировать.
І при всьому цьому вони вважають, що це ми, українці, розділені і що багато хто хоче виїхати до Росії. Та куди там їхати? Ми хочемо лише одного – вибити всіх окупантів з нашої української землі і поставити крапку у цій війні. Все просто. Ну і, звісно, поставити крапку у цій війні ми хочемо і плануємо нашою перемогою. Тому, українці, давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України. І пам'ятайте, ми обов'язково вистоїмо і переможемо. Ну а хто знову чи вкотре постукає з дна на болотах, розповім вже у наступному випуску. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.